Шановні колеги, будь ласка, я прошу усіх зайняти свої місця. Вельмишановні друзі, слава Україні! Шановні народні депутати України, відповідно до прийнятої нами Постанови "Про деякі питання організації роботи Верховної Ради України дев'ятого скликання в умовах дії воєнного стану" сьогодні ми продовжуємо наше пленарне засідання. Шановні народні депутати, сьогодні день народження у наших колег народних депутатів України Артема Юрійовича Кунаєва, "Слуга народу", Андрія Вікторовича Мотовиловця, "Слуга народу", і Галини Ігорівни Янченко, також "Слуга народу". Давайте привітаємо іменинників, побажаємо міцного здоров'я, плідної роботи і нових досягнень в ім'я України. Шановні народні депутати України, незважаючи на жорстку агресію Російської Федерації, Україна впевнено рухається до своєї стратегічної європейської мети, яка для усіх нас має два виміри – ціннісний і безпековий. Якщо ціннісний вимір для України є членство в Європейському Союзі, то безпековий ми ще часто називаємо євроатлантичним. Саме він гарантує безпеку нашій державі, захист її суверенітету та спільних цінностей. Тих цінностей, які ворог понад усе прагне знищити, проте коли ми разом, йому ніколи не вдасться. Шановні колеги, я запрошую до зали засідань Верховної Ради України людину, яка вже впродовж 10 років впевнено і успішно очолює Організацію Північноатлантичного договору. Я прошу привітати Генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга та членів його делегації. Шановні колеги народні депутати, у залі засідань Верховної Ради також перебуває делегація Сенату і Сейму Республіки Польща. Прошу привітати наших друзів. За парламентською традицією, шановні колеги, я пропоную розпочати роботу з виконання Державного Гімну України.
Шановні народні депутати, шановні гості, триває вже 27-й місяць, 796-й день героїчної боротьби українського народу проти повномасштабної варварської збройної агресії Російської Федерації. Від імені українського парламенту дякуємо захисникам і захисницям за патріотизм, вірність військовій присязі, за самовідданість і відвагу, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України. Висловлюємо співчуття родинам воїнів, які загинули у боротьбі з рашистським агресором, і бажаємо якнайшвидшого відновлення здоров'я пораненим. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу України, за її право самостійно визначати шлях свого розвитку, а також мирних громадян, які загинули внаслідок злочинних дій російської держави-терориста. Прошу сідати. Шановні колеги, шановний пане Генеральний секретарю, шановні члени делегації, Ваш візит до Києва у надскладний для України час ми сприймаємо як прояв солідарності і підтримки українського народу, який бореться за свободу та незалежність і ніколи не відмовиться від свого права бути вільним серед вільних, рівним серед рівних і сильним серед сильних. Ваш візит – чіткий та недвозначний сигнал для усіх українців, партнерів та ворогів України в тому, що ми не самотні у боротьбі з агресором, який ніколи не досягне своїх злочинних цілей. Ваш візит в Україну сприймаємо як підтвердження того, що Україна обов'язково стане членом Північноатлантичного альянсу, доповнивши і зміцнивши світову архітектуру безпеки. Ми розраховуємо, що одного близького дня, дня вступу України до Організації Північноатлантичного договору, цей зал засідань українського парламенту доповнить ще й стяг НАТО, зайнявши належне йому місце поруч із прапорами України і Європейського Союзу. Шановні народні депутати України, я запрошую до слова нашого дорогого гостя, відданого друга України, генерального секретаря Організації Північноатлантичного договору Єнса Столтенберга. Прошу привітати.
Thank you. Thank you so much.
Дуже дякую, дуже дякую.
Thank you.
Дуже, дуже дякую.
Thank you so much. Chairman Stefanchuk, dear members of the Verkhovna Rada, it's a great honor and pleasure to be here and to meet with all of you.
Пане голова Стефанчук, шановні депутати Верховної Ради, для мене велика честь виступити і зустрітися з усіма вами.
It is an honor to address this house once again.
І це честь відвідати цей будинок ще раз.
7 years ago, I became the first Secretary General to address the Ukrainian Parliament.
7 років тому я був першим генеральним секретарем, який виступив перед українським парламентом.
Today marks the third time I have had this privilege.
Сьогодні це вже третій раз я маю цю честь.
And for the third time, I will quote the great Ukrainian poet Taras Shevchenko.
І третій раз я знову-таки процитую великого українського поета Шевченка.
He wrote, "Our soul shall never perish.
Він сказав, що не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
Freedom knows no dying, and the greedy cannot harvest fields where seas are lying." Ladies and gentlemen, Ukraine's freedom cannot, must not, and will not die.
Пані і панове, свобода України не може, не повинна померти і ніколи не помре.
Allow me therefore to express my deep appreciation and respect to all of you, and to you, the people of Ukraine.
Дозвольте мені висловити свою глибоку вдячність і повагу до вас усіх і через вас народу України.
I also pay tribute to your brave women and men in uniform and to all the fallen.
Я також віддаю данину вашим хоробрим жінкам і чоловікам в одностроях і всім загиблим.
We will never forget their sacrifice.
Ми ніколи не забудемо цю жертву.
Here in this chamber, along the front lines and all over the country, Ukrainians are fighting for freedom, to defend your land and your loved ones, but also to defend democratic values.
Тут, в цій залі, разом із лінією фронту в країні українці борються за свободу, захищаючи свою землю і своїх рідних, но також захищаючи демократичні цінності.
Legitimate government requires the consent of the people.
Легітимний уряд вимагає згоди у народу.
Legitimate decisions are taken with ballots, not bullets.
Легітимні рішення приймаються бюлетенями, а не кулями.
The same values at the heart of NATO.
Ті ж самі цінності і лежать в основі НАТО.
Pricing the force of law rather than the law of force.
Підтримування і забезпечення сили закону, а не закону сили.
The regime in Moscow does not share these values.
І ми, очевидно, що Москва не поділяє ці цінності.
In Russia, thought is controlled, freedom curtailed, and opposition crushed.
В Росії думка контролюється, свобода скорочується, а опозиція придушується.
As Russia becomes more repressive at home, it has become more aggressive abroad and more aligned with other authoritarian powers.
По мірі того, як Росія стає все більш репресивною вдома, вона стає більш агресивною за кордоном і все більше об'єднується з іншими авторитарними режимами.
Just days before the brutal invasion of Ukraine, President Putin and President Xi signed an agreement of no limits partnership.
За кілька днів до вторгнення в Україну президент Путін і президент Ші всі підписали угоду про партнерство без обмежень.
Today, China is propping up Russia's war economy, providing key capabilities like semiconductors, microelectronics, and satellite imaging.
Сьогодні Китай підтримує російську воєнну економіку, надаючи ключові сили можливості, такі як напівпровідники, мікроелектроніку і супутникові фотографії.
This enables Russia to build the missiles and to build the bombs they're using to kill Ukrainians.
Це дозволяє Росії будувати ракети, будувати бомби, які вони застосовують для того, щоб убивати українців.
In return for this support, Moscow is mortgaging its future to Beijing.
В обмін на цю підтримку Росія ставить своє майбутнє в залежність від Пекіну.
Meanwhile, just over the past 6 months, North Korea has provided 10,000 containers with at least 1 million shells of artillery rounds.
Тим часом, ще за минулі 6 місяців Північна Корея передала 10 тисяч контейнерів з принаймні 1 мільйоном артилерійських снарядів.
And Iran is delivering thousands of deadly Shahed drones to Russia.
А Іран передає тисячі смертоносних дронів «Шахед» до Росії.
In return, Russia is providing technology and supplies to advance Iranian and North Korean missiles and nuclear capabilities.
Взамін Росія надає технології і матеріали, які допомагають іранським і північно-корейським ядерним і ракетним силам і засобам функціонувати, просуватися вперед.
Moscow, Beijing, Tehran, and Pyongyang must not believe that they can get away by using force.
Москва, Пекін, Тегеран і Пхеньян не повинні вірити, що вони зможуть досягти своєї мети, використовуючи силу.
They must understand that democracies are strong, that we have staying power, and that we stand for our values.
Вони повинні розуміти, що демократії сильні, що ми маємо постійну силу і що ми стоїмо за наші цінності.
That is why Ukraine's fight is so important.
Ось чому боротьба України є такою важливою.
You fight not only for yourselves, but for the freedoms we all treasure.
Ви боретеся не лише за вас самих, але й за свободу, яку ми всі цінуємо.
So let me say from the bottom of my heart, thank you so much to Ukraine.
Отже, дозвольте мені сказати від щирого серця дуже дякую Україні.
Thank you. Thank you so much.
Дуже дякую.
NATO allies have provided unprecedented support to Ukraine over the past 2 years.
Союзники з НАТО надають Україні безпрецедентну підтримку за останні 2 роки.
99% of all military aid.
99% усієї військової допомоги.
But in recent months, NATO allies did not provide the support they promised.
Але останніми місяцями союзники не надали ту підтримку, яку вони обіцяли.
For months, the United States was unable to agree a package of support.
Протягом місяців Сполучені Штати не могли домовитися щодо пакету підтримки, а європейські члени Альянсу передали набагато менше боєприпасів, ніж було обіцяно.
And European allies delivered far less ammunition than we said we would. These delays have had consequences, and you know that better than anyone else.
І ці затримки мають наслідки, і ви знаєте це краще, ніж хтось інший.
Ukraine has been outgunned, so Russia has pushed forward its air defense.
Україна Росія має більше можливості обстрілювати українців, тому вона просувається вперед.
Ukraine has lacked air defense, so more Russian missiles and drones have hit their targets.
Україні не вистачає протиповітряної оборони, тому росіяни більше вражають цілі ракетами і дронами.
Ukraine has lacked deep precision strike, so Russia has been able to concentrate more forces.
Україні не вистачає високоточної далекобійної зброї, і Росії допомагається концентрувати більше сили.
But it's not too late for Ukraine to prevail.
Але ще не занадто пізно.
More support is on the way.
Більше підтримки вже іде.
I chaired an urgent meeting of defense ministers in the NATO-Ukraine Council a few days ago.
І я очолював термінове засідання міністрів оборони в рамках Ради НАТО України кілька днів тому.
President Zelensky addressed us. Allies understood the urgency and agreed to step up support.
Президент Зеленський виступив перед нами, і члени Альянсу почули заклик України і погодилися посилити підтримку.
Last week, the United States agreed a new package which provides over $60 billion worth of aid, including critical air defense and artillery ammunition.
Останній пакет від американського конгресу більше 60 мільярдів доларів був затверджений, в тому числі критично важливі системи ППО і боєприпаси для артилерії.
Also last week, when we were together in Poland, Prime Minister Sunak announced the UK's largest delivery yet, including dozens of combat boats, hundreds of vehicles, thousands of missiles, and millions of rounds of ammunition.
Також минулого тижня ми були разом у Польщі, де Риші Сунак пообіцяв найбільший пакет допомоги від Великобританії, в тому числі десятки бойових човнів, сотні транспортних засобів, тисячі ракет і мільйони одиниць боєприпасів.
Germany will Deliver an additional Patriot system.
Німеччина передасть додаткову систему «Патріот», а Нідерланди роблять внесок у додаткових 4 мільярди євро.
The Netherlands is contributing an additional 4 billion euros. Other allies are looking into what more they can provide.
Інші члени Альянсу також шукають можливості посилити підтримку.
I expect further announcements soon, including to meet our critical need for air defense.
Я очікую подальші оголошення невдовзі, в тому числі щодо нашої критичної потреби в ППО.
I have been clear that if allies face a choice between meeting NATO capability targets or supporting Ukraine, they should support Ukraine.
Я чітко сказав, що якщо би перед членом Альянсу стояв вибір досягати цілей сили засобів НАТО чи підтримувати Україну, то в першу чергу має надаватись підтримка Україні.
And at the same time, put in place plans to refill the stocks.
І в той же час ми плануємо поповнювати наші запаси.
Stocks can and will be replenished.
Запаси можуть і повинні бути поповнені.
Lives lost can never be regained.
Життя втрачається і не може бути поповненим.
To replenish our stocks, we need to produce more.
Для того, щоб поповнити наші запаси, нам необхідно виробляти більше.
So I welcome that allies are stepping up defense production and also working to produce together with Ukraine.
Отже, я вітаю те, що наші члени нашого альянсу посилюють оборонне виробництво, в тому числі спільну роботу з українськими підприємствами.
We also have to put our support on a more robust and long-term footing.
Ми також маємо поставити нашу підтримку на більш міцну довгострокову основу.
At the Washington summit in July, I expect leaders will agree to a greater NATO role in coordinating security assistance and training for Ukraine.
На Вашингтонському саміті в липні я очікую, що лідери домовляться щодо більшої ролі НАТО в координації безпекової допомоги і тренування для України.
I believe we also need a major multi-year financial commitment to sustain this support, to demonstrate that our support to Ukraine is not short-term and ad hoc, but long-term and predictable.
Я вважаю, що нам також повинні серйозні багаторічні фінансові зобов'язання, щоб підтримати нашу підтримку, щоб підтримка Україні не була короткотерміновою, а довгостроковою і передбачуваною.
This would send a clear message to Moscow.
І це буде серйозним і чітким сигналом для Москви, що вони не можуть перемогти і вони не можуть нас перечекати.
They cannot win and they cannot wait us out. To prevail, Ukraine needs material, and I'm confident allies will now deliver.
Для того, щоб перемогти, Україні потрібні матеріали. І я впевнений, що члени Альянсу будуть їх надавати.
Ukraine must also do its part. Most importantly, to generate and sustain your fighting force.
Україна також повинна зробити свою частину. Найважливіше – генерувати і підтримувати ваші бойові сили.
So I welcome the new legislation we have introduced to ensure the Ukrainian armed forces have the personnel you need.
Отже, я вітаю нове законодавство, згідно з яким українські збройні сили мають отримати особовий склад, який їм потрібен.
Ladies and gentlemen, members of the Verkhovna Rada, Ukraine's rightful place is in NATO.
Пані і панове депутати Верховної Ради, Україна має своє заслужене право на місце в НАТО.
Ukraine's future
Майбутнє України
Thank you. Thank you. Thank you.
Дякую, дякую.
Ukraine's future is in NATO, and Ukraine will become a member of NATO.
Майбутнє України в НАТО. І Україна стане членом НАТО.
Yeah. This is the way. This is the way to guarantee your security in the long term.
Це той шлях, який гарантує вашу безпеку на довгий час.
Ukraine, democratic, sovereign and free, anchored within our transatlantic alliance.
Україна демократична, суверенна і вільна, яка закріплена в нашому трансатлантичному альянсі.
This matters for the security of all allies.
І це означає важливість для безпеки всіх наших членів Союзу, Альянсу.
I have to be honest and tell you that I cannot tell you when Ukraine will join.
І я не можу сказати вам сьогодні, коли Україна приєднається, але робота, яку ми робимо всі разом, в тому числі щодо реформ боротьби з корупцією, ставить вас на незворотній шлях до Альянсу.
But the work we are doing together now, including on reforms and on the fight against corruption, puts you on the irreversible path to the alliance. Unlike the EU,
На відміну від ЄС,
an invitation to join NATO comes at the end of the process.
запрошення вступити до НАТО надходить в кінці процесу.
My ambition is that together you will make Ukraine so strong, so interoperable, and so well prepared that when the time is right, Ukraine will become a NATO member straight away.
І моя амбіція полягає в тому, щоб разом ми зробили Україну такою потужною, такою оперативно сумісною і так добре підготовленою, щоб коли настане належний час, Україна негайно стане членом НАТО.
I very much look forward to that day, and I will continue to do all I can to ensure it arrives as soon as possible.
І я з великим нетерпінням очікую на цей день, і я буду продовжувати робити все, що я можу для того, щоб забезпечити це якомога швидше.
So, members of the Rada, Ukraine continues to face a terrible test.
Отже, депутати Ради, Україна продовжує стояти перед жахливим випробуванням.
The democratic world is also being tested.
Демократичний світ також піддається випробуванню.
We must meet this moment together for your security, for our security, and for the undying freedom of Ukraine.
Ми повинні разом подолати цей момент. Заради вашої безпеки, заради нашої безпеки і заради невмирущої свободи України.
Thank you.
Дякую.
Slava Ukraini.
Слава Україні!
Thank you. Thank you. Thank you.
Дякую, дякую.
Шановні народні депутати, давайте ще раз подякуємо вельмишановному пану Генеральному секретарю НАТО за участь у пленарному засіданні Верховної Ради України та беззаперечну підтримку України. Шановні колеги, дякую всім за участь в пленарному засіданні. Зараз я оголошую перерву. Про час і місце його продовження вам буде повідомлено завчасно. Разом переможемо і слава Україні!